Всім привіт, друзі! З нами я, Misha Ukraine, і сьогодні ми будемо грати в Baldi's Basics Plus. Да-да, ви здивовані, що я граю в Baldi's Basics Plus. Але не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Добре? Так, ми появляємося в коридорі з вчителем baldy. І ми, ми заходимо в клас, щоб збирати зошити. І давайте візьмемо монетку. І тут є в цій грі мапа, отже, ми не загубимось. Клас для вчителів. О, це та неулюблена аудіокнига baldy. І з нею baldy не може чіпати десять секунд. Це наш директор. Не чіпаємо його. Просто ідемо. О, бібліотека там. А в що цій кімнаті припасів є? Нічого, нічого немає. Ви це бачите? Ох, Боже, злякався. Звуки Гота Свипа. Це та машина з математики. Що тут? вісім відняти сім. А ви знаєте, скільки буде? Правильно, один. <laughs> Смішне здивування baldy. Там місіс Помп. О, секретна кімната, що тут? О, яблуко! Блін, я почув, що вона мене зловила. Доведеться за нею йти. Так. Ой-ой-ой. Що? Я дав baldy яблуко? Це дуже добре. Baldy, він учитель, а вчителі люблять їсти яблуко. Ми майже дійшли. Жахливий звук, коли baldy їсть. Ми майже дійшли, так, так, так. Так, ми дійшли, ми дійшли. Так, з два додати шість. шість. вісім, вісім, де вісім? вісім, вісім, вісім. Блін, по случайності відкрив двері, але я хотів взяти кульку з цифрою вісім. Є щітка для взуття. Ви знаєте, чому вона корисна? Бо тому що появляється піна, і ми ховаємось від baldy. Ой-ой-ой, за нами ми baldy йде.
О, ні, тільки не це. Появився туман, він буде мішати нам. Так, сім в нас вийшло. От п'ять додати два буде сім. Блін, мені так мішає цей дурний туман. Представте, як baldy напав ззаді мене. Така миротворяюча мелодія тумана. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Директор, рятуй мене! Ні!
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Ой, давайте закінчимо це відео. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. І всім пока!